Шановні користувачі, в новій версії Art-Zvit Pro доопрацьовано механізм отримання квитанцій з електронного кабінету платника. Існують випадки, коли квитанції до звітів не заходять до програми, а застрягають в електронному кабінеті платника. Якщо по кнопці «Отримати повідомлення» вони не підтягуються в артзвіт в автоматичному порядку зі шлюзу контролюючого органу, то можемо запропонувати імпортувати квитанції з кабінету платника за допомогою спеціального API. Для прикладу, маємо в програмі звіт, на який довгий час не приходять квитанції, і користувач не знає, чи прийнято цей звіт контролюючим органом, чи відхилено і потрібно його доопрацювати. Натискаємо на звіті правою кнопкою мишки та із контекстного меню обираємо опцію отримання квитанцій з кабінета платника. Говорячи простими словами, API виступає в ролі посередника, що дозволяє програмі отримати доступ до деяких даних і функцій електронного кабінету. Звертаємо вашу увагу на те, що такий імпорт квитанцій може зайняти деякий час. Якщо квитанції таки знаходяться в кабінеті, то після виконання операції вони підтягуються в програму та відображатимуться у відповідній колонці навпроти самого звіту. В програмі додано спосіб відправки звітів на реєстрацію за допомогою API електронного кабінету платника. Якщо за певних умов немає можливості відправити звіт на реєстрацію через сервіс податкової або за допомогою поштового клієнта, пропонуємо відіслати звіт з програми через API кабінету. Обираємо з переліку звіт, який будемо відправляти. Статус звіту має бути готовий до відправки. Натискаємо на ньому правою кнопкою мишки та вибираємо пункт «Відіслати через кабінет платника». Якщо операція виконана успішно, з'являється відповідне сповіщення на панелі повідомлень, а також автоматично змінюється статус звіту на відправлений. В Art-Zvit Pro з'явилась функція імпорту звітів з кабінету платника. Здебільшого даний функціонал буде корисним користувачам, в яких по технічним причинам стався збій в програмі, через що звіти було втрачено або видалено. В меню «Сервіс» обираємо опцію «Імпорт звітів з електронного кабінету податкової». Далі у вікні, що з'явилось, обираємо організацію, звіти якої потрібно імпортувати, рік та місяць, в яких звітували.
Та натискаємо «Імпортувати». Відповідно до кількості зареєстрованих звітів у обраному періоді, такий імпорт може зайняти деякий час. Перебіг виконання імпорту можна побачити в правому нижньому кутку програми. В результаті успішного імпорту звіти та квитанції номер 2 про прийняття будуть відображатись на вкладці «Звіти». Якщо більше нічого не потрібно імпортувати з кабінету платника, натискаємо «Відміна», щоб закрити вікно вибору періоду. У зв'язку з відключенням компанією Microsoft базової автентифікації для певних протоколів в Exchange Online для клієнтів, які їх використовують, починаючи з 1 жовтня 2022 року, в Art-Zvit Pro додано механізм авторизації у поштових скриньках Outlook у разі використання хостингу Exchange Online або Office 365 для відправки прийому звітності. Щоб налаштувати пошту Outlook, відкриваємо меню «Сервіс», розділ «Підприємства». Переходимо на вкладку «Електронна пошта». В полі «Email користувача» вводимо адресу, що належить хостингу Exchange Online або Office 365, наприклад, поштова скринька Hotmail. В полі «Провайдер» обираємо Exchange Online. Бачимо, одразу з'являється кнопка Exchange Online, натискаємо її. Та входимо у свій обліковий запис, після чого виконуємо інструкції по автентифікації. Після успішної автентифікації вікно автоматично закривається, а програма пропонує зберегти щойно внесені зміни. Закриваємо вікно налаштування організації та перевіряємо, чи вступили в дію внесені налаштування. Обираємо звіт, який потрібно відправити на реєстрацію, та натискаємо кнопку «Відіслати поштою». В результаті бачимо, що операцію «Відправка звіту через поштовий клієнт Hotmail» виконано успішно. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.